Дівчата, привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і я дуже рада, що ви зі мною. Сьогодні в нас дуже цікаве відео на тему, чи варто переплачувати. І ми порівнюємо сьогодні два продукти, дуже схожі продукти. Це такі бальзамоблиски для губ. Один від Max Factor, який називається Colour Elixir Cushion, а другий це від Clarins Lip Perfector. По суті, це є два бальзами з ніжним кольором, які і доглядають, і надають губам блиску. Але один з них коштує двісті вісімдесят гривень на Notino, а другий Clarins коштує сімсот гривень. Чи варто переплачувати? Давайте порівняємо у цьому відео. Давайте почнемо з візуальних даних, скажімо так. Звісно, тут є два різних кольори, але давайте подивимося по грамажу. Max Factor має дев'ять мілілітрів в такому тюбику, а Clarins має дванадцять мілілітрів, тобто на три мілілітри більше. Давайте розкрутимо кожен із них і подивимося, як це все виглядає всередині. Max Factor має ось таку губочку, і ось так він виглядає. Зразу, зразу буду робити вам свочі. Ось такий він при нанесенні. Тобто, ви бачите, що колір досить інтенсивний. Ось такий ам, маслянистий. Ось так він виглядає. З такою от губочкою, бачите? Ось. Давайте подивимося зараз на Clarins. Що нам запропонує Clarins? Давай, Lip Perfector. Як ви бачите, така сама губочка, ну, скажімо, <laughs> Max Factor видно, з кого брав приклад, коли видавлюємо ось такий колір. Давайте подивимося сводч. Звісно, кольори будуть інші, але, але давайте порівняємо їх. Ось. Ось по текстурі. Можу сказати, що Clarins має меншу пігментацію. І мені здається, він такий більш м- сяючий, більш такий глянцевий. Max Factor має ефект більше такий, м- як то рідкої помади. Clarins має більш такий а, ефект а, дзеркальний. Ось. В принципі, скажу чесно, що по текстурі, так як я ці два блиски зараз відчуваю на своїй руці, вони якось спеціально не відрізняються. Вони двоє такі, такі липкуваті. Я б сказала навіть, що Clarins набагато більш липкіший, ніж Max Factor, але взагалі по текстурах вони дуже-дуже подібні.
Тепер давайте поговоримо, як він відчувається на губах. Max Factor відчувається так, як ніби таке маселко, і він має здатність трішки, мені здається, навіть входити в зморщинки губ. Тобто, ну, це не буде прям так видно, але він не розгладжує морщинки губ прям так ідеально, як Clarins. Коли ви нафарбувались Clarins, то у вас настільки губи зволожені, вони блистять, вони, вони не сухі, і морщинки, скажімо так, на губ, вони ідеально розгладжені. Max Factor, він не розгладжує ті морщинки, якщо у вас сухі губи, і вони все рівно видні. Якщо у вас, в принципі, не сухі, прям геть такі губи, в принципі, якогось такого а, прям великої-великої різниці я між ними двома не бачу. Єдине, що цей більш буде глянцевий такий, він буде геть так сяяти і буде робити ефект мокрих губ. Цей буде більш такий, скажімо, ну, не має він аж таке сяйво, він має більш такі зволожувальні, бальзамні властивості, ось, але не буде прямо такий мати мокрий ефект. Ось, тому скажу чесно, що оба, оба дуже достойні варіанти, але все-таки, на мою думку, якщо вам геть, у вас не дуже прямо геть-геть-геть сухі губи, то Max Factor має бути абсолютно достатньо і не потрібно, не обов'язково, скажімо так, платити гроші за Clarins. Хоча Clarins теж дуже достойний продукт, і якщо ви хочете прям, скажімо так, трішки шиканути і мати щось таке в колекції, то я теж рекомендую це, особливо для, для дівчат, які постійно а, десь бігають, не мають часу робити якийсь такий а, макіяж губ. Ви швиденько, скажімо так, хоп-хоп нанесли і, і все, і ви красотка, і у вас гарні доглянуті губи, абсолютно, ну, з делікатним а, кольором, зволожені, соковиті. Ну, тобто це такий класний бальзамо, такий класний бальзам з кольором. Ось. Max Factor теж дуже достойний продукт. А я взагалі люблю косметику Max Factor, тому якщо сімсот гривень для вас забагато, я дуже рекомендую придивитися саме до ось цього Max Factor, який теж вартий, вартий своєї уваги. Дякую, що були зі мною. Підкажіть, який з бальзамів вам сподобався більше, чи обрали би ви більш бюджетний варіант, чи більш дорожчий. І дякую за увагу, ставте подобайки і до нових зустрічей на моєму каналі. Гарного всім дня!